Всім привіт! <laughs> Не видно моєї подушки. Чому не видно моєї подушки? Я хочу, щоб її було видно. Всіх вітаю в сьогоднішньому відео. Сьогодні я буду розпаковувати ось цю посилочку. Вже вона не з Китаю, тому що я вирішила, що такі речі, як equipment для пазурків, не дивіться на мої ногті, тому що зараз вони виглядають жахливо. Тому саме для того, щоб вони не виглядали жашливо, я замовила ось цю посилку з польського сайту Пазурколандія. Ну, це, звичайно, не реклама. Я хотіла круто зробити, але не вийшло щось. Опа, і тут ще. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Дивіться, що тут є. От така от штука. Тут куча всяких пінопластових шариків. А їх можна з'їсти? Фу! А я думала, це кукурудзяні палички. А оказалось просто пінопластові. Не можна їсти цих паличок, дуже сумно. Куди мені їх поскладати? Я отримала ось таку от сувенірчик від Пазурколандія. Тут цукерочка. Цукерочка-візитка. А також, а що це таке? Щось я не можу зрозуміти. А, це якась то лі пілочка, то лі що? Ні, це просто якась вісюлька. Вісюлька, а оце що таке? Я не знаю, що це таке. Без поняття. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, бо я не маю поняття. Опа, все, пуста коробочка, одні от эти фінтіфлюшки. А я їх хотіла з'їсти. От, блін, наївне дитя. Ні, я серйозно, я це з'їла. Вот, ось, це доказ тому, що я це з'їла. Ам-ам. Все. На цьому кінець. <laughs> На цьому кінець. Всім до побачення. Мені прислали в подарунок тут декілька атрибутів, але я не знаю, що тут було в подарунок, що тут я купила. У мене ще був якийсь рабат, тобто скидочка. І мені ще в подарунок щось дали. Вообще кайф. Так, мені дали ось таку от штуку. Це просто пуста баночка для того, для змивання, для ацетону, коротше, як це називається. Коротше, для того, щоб сюди налити средство для снятия лака, і, коротше, його можна тут ватним диском отак чик, і все, і ти смиваєш. Так, тут є бафік і ось така от пилочка. Давайте зацінимо, подивимось, які вони.
Так, бафік ось такий. Я не знаю, чи це хороший, чи це поганий бафік. От. І от така от пилочка, трошечки менша. Хто там знається на тому, можете мені написати. Дивіться, скільки в мене апельсинових паличок. І хоч бери і розігруй, блін, <laughs> між підписчиками. Це реально, на всіх підписчиків в мене хватить паличок, тому що, ви знаєте. Мені дали ще дві пилочки для ногтиків. Дві. Що супер. Що супер. Так, у нас є тут якась. О, мені дали тих. <gasps> Я ті, які заказувала, вони мені дали. Ну, от, по крайней мере, оцей sparkle я заказувала. Оцей frosting теж заказувала. Celebration, по-моєму, я теж заказувала, але я ще заказувала чорний. А чорного вони мені, походу, і не писали. Так, коротше, лаки. Один Morning 2, Frosty Morning 2. Ось такий от. Блін, що я роблю? Отак. Frosty Morning. Це такий синенький. Я заказала з блісточками один отакий от. Білий, білий, трошки схожий на білий. Отакий. Celebration 9. Rubber Base. Я не можу зрозуміти. По-моєму, це просто база. Якась там база. Diamond Top, просто топ. А також база, ультрабаза якась. Отака от штука. Що це таке? Давайте розпакуємо. Що це? Cuticle Oil. Ага. Олійка для кутікули. А, і чорний! Ось мій чорний! Ось мій чорний. Все, не буду бикувати на них, вони мені дали чорний. Те, що замовляла, те, в принципі, і приїхало. У мене тут просто повний набір звуків. Хтось там дрелить вже, напевно, години дві. Падає дощик. Просто шик, guys. Шикардос. Дві баночки, дві бутилочки. Cleaner, плин для очищання тканки плитки paznokcia. Ось такі, щоб віджирнити ніготь. І ще один. Ацетон косметичний. Просто ацетончик нам ще дали. Супер, супер, я дуже рада. Я дуже рада. Що у нас залишилося? Ще отакий от великий наборчик у нас залишився. Так, ну добре, давайте розпаковувати. Тут стільки речей, що я прям не знаю. Ну, перше мені кидається в очі пилочка для пилочка. Пилочка. Супер. У нас є пилочка. Відділяч для педикюру. Ну, вони у мене і так є.
<gasps> Блёсточки. Ой, не блёсточки, а стразики, стразики такі дали. Я вибачаюсь за свій манікюр, ну вибачаюсь, ну я просто вибачаюсь. Ну, все, тепер буде нормальний. <laughs> Апельсинові палички ще. А оце що? Що це таке? Що це? Це що, порізаний ноготь чий-то? Оце. Їх тут дві. А, це ленточки якісь, бачите, якісь ленточки якихось таких кольорів. Нам ще дали такі три отаких бафіка. Ага, спонжик який-то. Спонжик якийсь. Просто реально спонжик. Отакий от бафік, отакий от бафік. Як ви бачите, я не знаю цих всіх назв. А, от такі от штуки, я не знаю, ну це не тіпси, це, типу, може, щоб тренувати свої навики <laughs> манікюру, я не знаю. Ось така от штука. Ну, у мене вона і так є. І от такі от для манікюру, щоб робити той манікюр. Отак і отак. І остання тут річ. Салфетки? А, може, це, знаєте, салфетки, щоб протирати пластинку нігтя? Ну добре. Салфетки прислали. Ну ладно, дякую. Так, ну і два найголовніших тут атрибута. Перша. Фрезарка так звана. Манікюр, педикюр сет. Коротше, це, як ми називаємо це у нас? Борік. У нас теж він є, але він трошечки поламався. Все тут виглядає ось так. Тут сам ось цей апарат. Зарядка, щоб його, ну, вставити в розетку. Сам вот эта ручка-держалка і всякі борики. Самі вот эти крутилки. Ух ти, тут навіть є для нього подставка. Дивіться, от така от штука. От так от він буде стояти у мене. Так, окей, він тут отак включається. Ми його протестуємо, звичайно, чи він включається взагалі. Так. Дайте мені його розкрити. Опа. Оп. Ось такі от вони. Зацініть, якщо вони файні, напишіть мені в коментарях, що це файні у тебе попалися. Якщо не файні, то напишіть: говно в тебе, говно, викидай. Сам оцей апаратик, тут включається, виключається воно. Ось така от сама приблуда. Получається. Отут вона включається, виключається, включається, виключається, я не знаю. Крутиться отут вот эта штучка. Як ви бачите, просто штучка, дрючка, крутиться. Все. Це весь мій словниковий запас, дякую. Протестуємо, протестуємо.
І остання річ, для якої, собственно, я це все і затіяла, тому що у нас вона поламалась. Це лампа. Звичайно, це лампа. Лампа. О, ще й блок питания нам дали. Цей не блок, а адаптер. Так, упаковка виглядає ось так. Ось так. Ось так, ось так. Опа. Така от лампочка. 120 секунд, 120 секунд, 90-60 секунд. Протестуємо зараз, чи вона працює, чи вона не працює. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей. Всім цьомки-бомки. Па-па!